Вітаю! Давайте сьогодні з вами поговоримо на дуже важливу тему, чи можна відкрити новий банківський рахунок, якщо накладено арешти. Звісно, якщо у вас арештовано відкриті банківські рахунки, є виконавче провадження, ви маєте можливість звернутися до будь-якого банку в Україні та відкрити новий банківський рахунок. Проте така дія не вирішить ваші проблеми, тому що такий рахунок може бути арештовано вже на наступний день після його відкриття. Оскільки виконавець робить відповідні запити, виявляє наявні рахунки та грошові кошти на них. Існує, в принципі, тільки два дієвих засоби для розблокування рахунків або зняття арешту з них. Перший – це, звісно, заплатити повністю всю суму заборгованості по провадженню, а також витрати виконавця та його грошову винагороду. І другий спосіб – це оскаржити виконавчий напис нотаріуса або рішення суду, на підставі якого відкрите у вас провадження, або постанову про відкриття виконавчого провадження. При цьому необхідно розуміти, що для оскарження є процесуальні строки, встановлені законодавством, які не можна пропускати, яких потрібно дотримуватися. Також звертаю вашу увагу на те, що якщо у вас є виконавче провадження та накладено арешти на ваші банківські рахунки, то можна що зробити? Можна подати до виконавця заяву про визначення рахунку для видаткових операцій, і виконавець визначить певний рахунок, яким ви можете користуватися і з якого рахунку ви можете вибирати грошові кошти в межах двох мінімальних заробітних плат щомісячно. Це приблизно 15 тисяч гривень. Як росте мінімалка, то відповідно і росте сума тих коштів, якими ви можете користуватися. Підсумовуючи викладене, хочу сказати, що відкривати новий рахунок, якщо накладено арешти на банківські рахунки, немає сенсу, це не вирішить вашу проблему. І якщо накладено арешти, необхідно звертатися до адвоката по кредитним справам, який допоможе вам зняти арешти. Звертайтеся до адвокатів нашої компанії для того, щоб ми допомогли вам зняти арешти з ваших рахунків і, більш того, вирішити проблему глобально, оскаржити виконавчий документ та довести в суді про те, що у вас нема заборгованості по кредиту. А також нагадую вам про наш YouTube канал, на який необхідно обов'язково підписуватися, тому що ми надаємо вам багато корисної інформації.